Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodyonline@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Де ж ти є?
Знайдеться, нікуди він не дінеться.
Якщо ще живий, прикуси язика.
Хустка! Треба.
Ми тут і так, як мішені в тирі.
Їхати треба, все.
Там за долинами хрипить і волає душа, вектори, виміри, міри туги нема, морок в твоїх очах мій віддзеркалює біль, щастя в простих речах. У нас одна ціль, волю в кулак, міцно, сильно так. Волю в кулак, міцно, сильно так. Волю в кулак, а розтоптаний мак знов болить, кровоточить, нас змінилися очі.
Стіни зруйновані, тримаю цеглину в руках, нервом оголеним будую надії вітряк, енергія вітру огортає мій біль, сльози я витру. Заряджай, в нас є ціль, волю в кулак, міцно, сильно так. Волю в кулак, міцно, сильно так. Волю в кулак, а розтоптаний мак знов болить, кровоточить, нас змінилися очі. Знов болить, кровоточить, нас змінилися очі. Разом у темряві під вибухи пишем життя на родинному дереві з'являються імена. Разом нескорені, такі, як ніколи свої. Дерева корені сягають ядра землі. Волю в кулак, міцно, сильно так. Волю в кулак, міцно, сильно так. Волю в кулак, а розтоптаний мак
Пустка! Пустка!
знов болить, кровоточить, нас змінилися очі. Знов болить, кровоточить, нас змінилися очі.
2 серпня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Ілля. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам щедрої, плідної праці, веселощів, вірних друзів, безсумнівного везіння. Будь міцним, сильним, добрим та успішним. Нехай радість завжди залишається у твоїй душі безмежною та щасливою. Нехай твоя багатогранність та допитливість приносять тобі приголомшливі плоди, нехай усі бажання твої здійснюються. Нехай гармонія буде в родині, душі, будь-якій справі, за яку ти берешся.
Перемог тобі та везіння. І в подарунок прийми цю музичну композицію.
Кожен щастя шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я зустріла кохання моє, і я з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Як ти ніжність даруєш свою, то нічого не чую й не бачу. Я твоїми устами сміюсь, і твоїми очима я плачу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Хтось шукає на світі скарби, а хтось істину завжди шукає. Знає правду лиш той, хто любив. Над любов в світі скарбу немає. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без Не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо?
6 липня свої іменини відзначають Христини. Ми приєднуємось до усіх привітань та від щирого серця бажаємо завжди залишатися стійкою леді та танути тільки в обіймах коханої людини. Нехай картина твого життя завжди наповнюється яскравими фарбами щастя і насиченими тонами любові, чарівного сяйва тобі, яскравого світла душі, незгасної віри в диво, світлих, яскравих та насичених буднів та чудового відпочинку в колі рідних, друзів та близьких. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Я все життя шукав дівчину, як ти, нарешті я знайшов. Тебе за руку взяв, разом далі ми пішли, почалося справжнє шоу. Разом із тобою ми на полі бою, ти готуй набої, дівчина моя. Просто так не візьмуть нас лихі невзгоди, бо моя дружина дівчина бойова, коли з тобою я на висоті, життя не що мають спільну долю, разом з тобою все як у вісні, коли сумуєш, дзвони мені. Для мене ти одна, краще в світі не знайти, ти вродлива, як в кіно. Разом із тобою я зможу всіх перемогти, знаю тебе так давно. Разом із тобою ми навіки в долі, ми бізнес-партнери, наш проект сім'я. Моя незабудка, про печаль забудь ти, краще б танцювала дівчина бойова, коли з тобою я на висоті, життя не ще маю спільну долю, разом з тобою все як У вісні, коли сумуєш, дзвони мені. Ти моя, ой, ти моя, ой, ти моя, дівчина бойова, ти моя, ой, ти моя, ах ти ж моя, дівчина бойова. Коли з тобою я на висоті, життя наші мають спільну долю, разом з тобою все як у вісні, коли сумуєш, дзвони мені. Коли з тобою я на висоті, життя наші мають спільну долю, разом з тобою все як у вісні, коли сумуєш, дзвони мені. Ти моя, ой, ти моя, ой, ти моя, дівчина бойова, ти моя, ой, ти моя, ах ти ж моя, дівчина бойова.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.